Щасливчики, вони шикарно живуть, подорожують світом і називаються елітою лише завдяки своєму походженню, бо народились в зірковій сім'ї. Але яку ціну платять діти зіркових батьків за такі привілеї? Син народної артистки України Таїсії Повалій та донька Роксолани Ольги Сумської хочуть нарешті вийти з тіні своїх батьків. Антоніна Паперна та Денис Повалій в програмі «Вірю, не вірю». Антоніна Паперна – перша донька Ольги Сумської від актора Євгена Паперного. Подружжя розлучилось, коли Тоня була ще немовлям, і до 12 років дівчинка жила у дідуся з бабусею. Саме дідуся Тоня називає батьком. В'ячеслав Сумський помер 4 роки тому. Був не тільки народним актором, але й художником. Онука пише про нього курсову, бо навчається на мистецтвознавця. Зараз Антоніна організовує благодійний аукціон, відкинувши на другий план модельну кар'єру. Але ще 2 роки тому вона працювала на українських та міланських тижнях моди та отримала друге місце в конкурсі «Міс Всесвіт Україна 2009». Мати Ольга Сумська досі хоче бачити доньку актрисою. Цього літа Тоня збирається вступати на акторський факультет до Москви.
Таисия Повалий, моя мама. Я люблю тебя.
Історія Дениса Повалій дуже схожа. Спочатку хлопець не збирався продовжувати музичну династію. Він закінчив інститут міжнародних відносин, потім працював у туристичному агентстві, але звільнився, щоб повністю присвятити час запису альбому. Газети та телебачення заговорили про Дениса після того, як він заявив про свою нетрадиційну орієнтацію, але потім спростував заяву. Насправді Денис довго зустрічався з дівчиною Юлією Павлішин, але зараз у Фейсбуці зазначено статус «сінгл». Брав участь у пісенному конкурсі «X-Factor» та відбірковому турі на Євробачення, де пройшов до фіналу. Денисе, сідай на цей модний режисерський стілець, бери хлопавку, відчуй себе Станіславським і кажи, віриш чи не віриш ти Антоніні Паперні?
Видно, що щось приховує вже зараз по цьому стоп-кадру.
Чому?
Дивіться, такі очі звужені, значить, посмішка ледь-ледь простежується. Тут, ну, мені здається, я не знаю, що там зараз каже, зараз побачимо.
Те, що ти донька відомої актриси, це допомагає?
Здебільшого це заважає, тому що це якби і видно і в власних таких от стосунках у житті, так, у спілкуванні з людьми і безпосередньо в роботі. Наприклад, дуже важко знайти роботу, якщо
Дуже важко знайти роботу, якщо ти зірка, якщо ти дитина зірка.
Ну, мабуть, діти зірок не звикли працювати, я думаю. Я ось також не люблю. Всі не хочуть брати, бо думають, що там, типа, буде оце сидіти, там, випендрюватися, щось. Там казати, де мої ті фуагра, суші.
Поїхали далі?
Давай.
З друзями також важко.
Вже настільки я розумію з першого погляду, як людина до мене відноситься. Чи цікаво їй просто поспілкуватися як з донькою Сумської, чи все-таки як безпосередньо як окрема людина, існуюча зі своїм прізвищем окремим і зовсім іншим, так? Чи все ж таки просто із-за мами?
Ну, я також одразу розумію, що ви зі мною спілкуєтесь тільки тому, що я син зірки. Це видно навіть по посмішкам. Вони якісь такі, знаєте, о, так, щось схоже. Я, наприклад, в це не вірю, тому що ну, я, наприклад, Антоніну бачив давно по телеку, знаю, що мама ніяк її не може видати заміж, там, чи щось таке вона її завжди з собою бере. Ну, може, мама навіть і сватає там когось її, я не знаю.
А тебе мама сватає? Такий, що може.
Ну, чи сватає мене мама? Ні, я собі подругу вибираю сам. Один раз у неї була спроба там, знакомься, это, там, это дочь, там, не буду говорить кого. Але мене це не цікавило. Чия там дочь? Я люблю, щоб дівчина була легка, весела, красива. Следующий вопрос.
Я розумію, що у цій країні, як би я там не старалась і що б я не робила, я завжди буду, ну, якби, другою людиною за тінню своєї мами. З кожним роком оце бажання поїхати звідси якомога далі, ну, просто вже, ну, неможливо.
Я її розумію. Інколи дійсно, якщо ти вибираєш той самий шлях, що і твої батьки, це трошечки набридає, коли всі запитання, там всі інтерв'ю йдуть на тему, а як воно бути там, чи скажіть, а як у вас стосунки, там, і так далі. Я не знаю, скільки там років, але мені вже, наприклад, даю інтерв'ю десь років 15 з приводу цього, що мама, мама, мама. Тобто, ну, справа в тім, що є і позитивні моменти, що в паузах між розповідями про те, там, як тебе з мамою, ти можеш сказати щось, що ти думаєш про інші проблеми, там, чи питання, чи якимось чином самовиразитися в іншому плані.
А тобі не хочеться поїхати з країни?
Мені, ну, ти знаєш, мені взагалі хочеться знайти свою публіку, я, так, якщо хтось не знає, я пишу музику, виконую її, так мені хочеться взагалі знайти по всьому світу тих людей, які би слухали дійсно те, що я роблю. І їм вже точно буде байдуже, хто там моя мама чи батько і так далі.
До 12 років я жила безпосередньо з дідусем і з бабусею, і я можу їх назвати, ну, повноцінно як моїми другими батьками. Ну, я вважаю, що от того виховання, яке дають старше покоління, наші тато з мамою, ну, навіть, ну, в силу того, що в них просто не вистачає часу, вони не можуть дати. Тому ні в якому разі, ну, я не шкодую про це.
Ну, Коментуючи її, я також жив до 10 років разом з бабусею, з дідусем, і скажу, що дійсно не те, щоб я там про щось шкодую, але інколи хочеться більше уваги саме від батьків. Ну, можливо, її батьки, вірніше, її бабуся з дідусем були трошечки молодші, ніж мої. Просто в мене взагалі був кошмар. Там, ну, не знаю, то погляди ще таких радянських часів на будь-яке виховання, на стосунки між там дівчатами та хлопцями. Тобто, ну, виховання має бути сучасним. Ти маєш дізнаватися не з однокласників там, про якісь погляди там на життя, на стосунки, а від батьків.
Але вона сказала, що вона не жалкує про це.
Я також не жалкую, але, ну, мені здається, можна було би проводити більше виховної роботи зі мною, бо вирос дуже розбещеним. Де мої суші?
Ну, в мене таке виховання і навчання більш таке консервативне. Тобто, якщо я спілкуюся зі своїми однолітками на сьогоднішній день, мені дуже важко знайти з ними спільну мову, тому що мені просто не цікаво.
Те ж саме. Сучасні, ну, не всі, звісно що, але ось покоління трошечки молодше за мене. Взагалі, знаєте, інтереси такі в них там повисеть, едем туда, едем сюда, вчора были там, было круто, потом поехали на хоум-пати, ну такого, знаєте, от. І тому, справді, такий гедоністичний підхід до існування мені завжди не подобався, і я її розумію. Консервативно, ну, отак от вдома посидів, відкрив якусь книжечку, там, почитав щось там з друзями, там, раз на тиждень поспілкувався, це поза роботою. Тобто, ну, видно, що бабуся з дідусем правильно виховували.
Не можна не згадати участь твою у Міс Україна.
Ага! <laughs> Боже, чого я тільки не чула, чесно кажучи. Слухи доходять навіть по сьогоднішній день. Тобто дзвонять і там кажуть, а це правда, що ти там була у досить таких тісних відносинах там, з тим-то і з тим-то для того, щоб отримати друге місце? Чи це правда, що ти заплатила там, казала, 10 тисяч, здається, доларів за друге місце? Ну, хлопці і дівчата, <laughs> от таке питання, от на чортинацьке мені платити за це гроші. Більш ніж впевнена, що якось все ж таки посприяло от саме у цій ситуації, що мама, якщо б це не була мама Ольга Сумська, то, мабуть, що не дали б мені це друге місце, тому що все ж таки і конкурси потрібні рейтинги, і маму вони знають.
Согласен. Прізвище допомагає, це 100%, тому їй справді не треба було платити. Так само, як і казала, що коли я пішов там на X-Factor на шоу, що це точно проплачено, там що мама там скинулась там з пабліками, значить, тому мені це все набридло, і вони просто не розуміли, що одне це прізвище, одна ця подія, вона привертає увагу, тому нічого платити не треба. Я взагалі, ну, на мій погляд, ще мені треба було платити за те, що я там піарився.
Денисе, як вважаєш, чи була сьогодні з нами щирою Антоніна Паперна?
Так, доволі щиро.
А чи був ти з нами щирим?
Не знаю, це вже, мабуть, хтось інший хай каже. Намагався.
У Дениса Повалій та Антоніни Паперної схожі проблеми. В її історії він знайшов і частину своєї. Тому і повірив. З вами була Аліна Сугоняко у програмі «Вірю, не вірю».